Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі браття, особливо дорогі сестри, сьогоднішнім недільним днем, тому що сьогодні неділя жінок-мироносиць. Сьогодні церква згадує тих людей, які першими побігли до гробу, в якому покладений Христос, і першими зустріли Воскреслого Христа. Про жінок-мироносиць. Сьогодні ми чули в Євангелії, як описується, коли Христос помер на хресті, праведний Йосип взяв його тіло і з дозволу Пилата поховав його у новому гробі. А що було потім? А потім рано враненько, коли закінчився суботній спокій, тобто в ніч, в ранній ранок уже з суботи на неділю, жінки-мироносиці, жінки найближчі до Христа, його пречиста Матір і Марія Магдалина, і інші, Соломія, взяли, купили благоуханний миро, благоуханні речовини, якими за тодішніми звичаями помазували перед погребінням тіло. І вирішили звершити над Христом усі необхідні поховальні обряди. І вони пішли до гробу. Чи це було для них просто? Це було для них непросто, тому що вони йшли самі, їм потрібно було десь купити це миро, їм потрібно було його нести. І потім по дорозі вже вони згадали, а хто нам відвалить камінь від дверей гроба? Камінь то привалений важкий, чоловіки привалювали камінь, а хто відсуне його в сторону, щоб зайти у гроб? Це було важко. Вони були на цей труд готові. І чи це було безпечно? Ні. Ми знаємо, що там була приставлена озброєна охорона біля гробу. Хто зна, що там могло бути від самих римських воїнів, які б побачили одиноких жінок, чи від якихось противників Христа, які там, можливо, можливо, сторожили біля того гробу. Але вони переборюють цей страх, цю непевність і йдуть з надією на те, що їм вдасться виконати те, що вони по закону своєї любові дочірньої до Христа, по велінню свого серця повинні зробити, приготувати належним чином його тіло, повністю поховати за тодішніми звичаями. І коли вони приходять до гробу, вони перші побачили, що камінь у стороні, гріб пустий, і у гробі сидить юнак у світлому одязі і каже їм про те, що Христос, якого розіп'яли, там його немає, а що Він воскрес. Тобто саме жінки-мироносиці стали першими свідками Першими дізналися про те, що Христос воскрес, і першим являє, першою являється Христос Марії Магдалині, також жінці-мироносиці. Це для всіх, для нас надзвичайно великий урок, тому що часто ми питаємо, шукаємо, як, щоб Бог почув молитву, як, щоб до Бога поближче, як, як з Богом підтримувати зв'язок, а ось так. Бог перш за все прихиляє свої, свої вуха, слухає молитви, відгукується на молитви тих, хто його любить і хто заради цієї любові готовий чим-небудь пожертвувати в своєму житті. Отакий парадокс. Взагалі-то це не парадокс, це, це, це закон будь-якої релігії. Якщо людина дійсно є прихильником, послідовником якоїсь релігії, вона обов'язково задля своєї релігії чимось повинна жертвувати. Якщо вона просто на словах християнка, наприклад, так, і від цих слів нічого в її житті не міняється, то вона не християнка. Вона думає, що вона християнка. А справді для людини віруючої, для того, щоб її віра була реальною, потрібно чимось жертвувати. Часом це буває велика жертва. Ми знаємо часи гонінь на християнство, коли люди жертвували своїм життям, своїм здоров'ям. Зовсім ще недавно були радянські часи, коли за віру в Христа можна було потрапити до тюрми, можна було в ранні часи радянської влади бути розстріляним. А вже в пізні радянські часи можна було просто позбутися роботи, позбутися партквитка, позбутися черги на квартиру. І як колись у нас у школі дивилися, в кого руки в крашенках, хто їсть крашенки на Пасху, дивилися, хто, хто дотримується звичаїв українських і православних. Цим теж треба було пожертвувати, тому що в кого були руки в крашенках, тих, тих сміялися в школі, тих писали на дошці, що ось такі, такі святкували Пасху. Це теж така маленька жертва за Христа. І закінчуючи маленькими, зовсім маленькими жертвами, які, наприклад, ми сьогодні принесли. Ми сьогодні раніше встали і з'їхалися хто звідки у цей храм для того, щоб помолитися. Це також наша жертва Христу. Хтось прийшов, хтось приїхав, по, по місту доїхав на трамваї чи на чому там, хтось, хтось приїхав з іншого міста. Це, не, це труд, хоч і невеличкий, можливо, але труд такий, його потрібно було докласти для того, щоб прийти до Христа. І ми сподіваємося і віримо, що Христос і відгукнеться на наш, на цей наш труд, на нашу молитву і почує наші молитви, наші благання, які в кожного з нас є в наших серцях.
І так, перші, хто побачили Воскресшого Христа, це були жінки. Незважаючи на всі ті часто зневажливі такі ставлення до, до жінок у християнстві, незважаючи на твердження, що жінка там зовсім ніякої ролі в церкві не має, насправді жінки дуже часто відіграють дуже важливу основну роль у житті православних громад. Тому що більшість парафіян – це жінки, тому що жінки дбають за красу, бачите, квіти у нас стоять, це, це жінки подбали, це не чоловіки подбали, це жінки подбали. Жінки турбуються, щоб у нас був чай зварений, щоб у нас були там якісь смаколики розкладені, це все їхня турбота. Тому що така їхня природа, не тому що ну, хтось гірший, хтось кращий, тому що така природа жінки. Вона турбується, щоб було затишок, турбується, щоб було красиво, турбується, щоб всі були задоволені, щоб була скрізь любов. І таким чином жінка біля себе все освячує, освітлює цією любов'ю. Чоловік більш за його природними властивостями здатний більш там щось здобувати, когось там захищати від когось, щось там приносити, щось робити таке більш важке фізично. Його вже моменти чи нюанси краси там естетики не дуже цікавлять. А жінка, навпаки, має до цього дуже таке витончене чуття, витончений смак. І тому все, що є краси, прикрашань, як правило, в православних храмах, це зробиться руками жінок. І взагалі, часто сама віра зберігалася через жінок. Згадаємо ті самі радянські часи. Хто був у храмах? В основному були жінки у храмах. Чоловіки боялися, чоловіки не хотіли, а жінки йшли. І я, коли я почав ходити до храму в вісімдесятих роках минулого століття, і я прийшов тоді зовсім іще молодим хлопцем і бачу, одні бабусі стоять в церкві. І так собі думаю, ну все, оці бабусі умруть, і все, кінець православ'я. Ну хто буде? Ну, бабусі стоять і все. Виявилося, що бабусі помирали, а храм наповнився людьми. Прийшли інші, молодші жіночки, дівчата прийшли, хлопці прийшли, чоловіки прийшли, їхні діти, онуки і храми наповнюються до сьогоднішнього дня, незважаючи на всі непрості обставини. І багато із цих церковних жіночок дійсно вони робили цілі подвиги. Я згадую, коли я прийшов, я почав пономарювати в нас в храмі в Умані. Була в нас така парафіянка, називали її всі Гаша. Гаша була така маленька, скручена жіночка, жила вона в селі біля Умані, доїжджала щоразу на автобусі до міста, потім йшла до, до храму, треба було ще пройти від автобуса. Гаша жила сама, я ніколи не чув, що в неї якісь там є родичі, діти, онуки. Був в неї невеличкий там будиночок в селі, невеличка грядочка городу. Дуже вона любила церкву, дуже любила вона богослужіння, вона співала на кліросі, допомагала батюшці, їздила іноді на похорона з ним. Отака вона. Потім я з'ясував, що Гаша Вміє гарно читати церковнослов'янською мовою, так вона прямо розбирається в службі. Дуже вона любила і церкву, і священників, і все прямо так вона дуже любила бути на службі. І вже потім, коли я став священником, я дізнався, що це е, ніяка не Гаша, що це інокиня Алевтина. Інокиня Алевтина була насельницею Браїлівського жіночого монастиря на Вінниччині, хто трошки знає географію, да, бо Уманщині, Черкащині. І коли почалися гоніння і розграбляли храми, вона взяла Іверську ікону Божої Матері, така ікона десь шістдесят на вісімдесят розміром, дерев'яна така, на плечі на свої, і пішки принесла з Браїлівського монастиря спершу у Христинівку, а потім її передала, коли відкрився наш храм, уже в радянські часи храм відкрився там чудесним чином, передала його в наш храм. Чи це був не подвиг? Сама юна дівчина на плечах врядно замотала ікону і несла її полями, посадками. Крім того, що там якісь дикі звірі, там вовки, і собаки і так далі, люди ж є. Сама дівчина щось несе на собі. Це було ризиковано, це було страшно, але вона пройшла. І до кінця своїх днів вона була в цьому храмі, хоч, хоч в її селі був храм, уже відкрився пізніше в останні роки, вона все рівно ходила в наш храм до своєї ікони, яку вона врятувала, і молилася. І ми всі молилися і молимося, ця ікона до сьогоднішнього дня у храмі, вона шанована, вона чудотворна, дуже багато людей зціляються біля неї і шанується от на нашому Уманському храмі Іверська ікона Божої Матері. Але в житті своєму вона так себе вела, що ніколи не скаже, що вона мала якусь заслугу особливу. Вона собі смиренно, спокійно стояла, молилася собі, нічим не видаваючи, що вона не просто парафіянка, що вона інокиня, що вона монашка. І вже в двотисячних роках приходили делегація сестер з Браїлівського монастиря, віддайте нам ікону. Ну ми кажемо, ну простіть, ну, ікона сюди прийшла чудесним чином і вже якось віддати, коли все місто до неї приросло, всі, всі знають цю ікону, вже ми, ми не змогли. І вони нас, спасі Господі, зрозуміли. Так ми до, до сих пір е, такі теплі зв'язки підтримуємо. І от такий приклад такої маленької жіночки, тоді вона ще була молодою дівчиною зовсім, яка все своє життя посвятила служінню Богу, яка дуже була смиренна, дуже була кротка і яка дійсно показала приклад того, якою має бути жінка-християнка. Тому, якщо ми чоловіка на богослужінні бачимо, так він ходить гарно одягнений, він там голосно щось там говорить, там такий, це не означає, що він більш цінний в очах Божих. Просто в нього таке служіння, а в кожної з вас служіння інше – молитися, допомагати, підтримувати, тому що коли якщо храм буде брудний, якщо буде неохайний, якщо він буде там холодний і так далі, то і ми служити не зможемо. Це взаємозв'язано між собою.
Чоловіки звершують саме, самі ритуали богослужбові, самі, саме послідування служби, а жінки і ті чоловіки, які не в священному сані, доповнюють його своєю молитвою, своєю присутністю і своєю допомогою в організації богослужіння. Тому сьогодні я особливо вітаю всіх наших дорогих жінок, дорогих мироносиць, тому що практично всі ви, парафія в нас невеличка, всі ви берете участь у житті парафії, всі допомагаєте, всі молитеся, всі стараєтесь прийти на богослужіння. Дай Бог, щоб Господь кожній із вас віддав своєю милістю, своєю благодаттю, і щоб кожна із вас <clears throat> відчувала в своєму серці ту велику любов Божу, яка надихатиме вас на те, щоб дарувати любов, красу, тепло і добро всім тим, хто вас оточує. Амінь. Христос воскрес! Святом вас, дорогі!